Мені йде інформація для відео і ще одна дуже важлива практика. Сьогодні ми в цій практиці будемо відпускати біль, біль втрати близьких людей. Тому, якщо у вас іде бажання миру, якщо у вас є недорозуміння в голові, якщо у вас оцей біль втрати, то залишайтесь на цьому відео, воно вам однозначно щось підсвітить і допоможе. І я наперед буду благати вас ділитися цим відео з усіма, для кого це актуально. Дуже часто чую те, що я хочу миру в усьому світі, я бажаю миру, ми чекаємо миру і так далі. Ця планета Земля, ну, поки що, на сьогоднішній день, не може бути миром. Не може бути тим місцем, де мир. Вона трошечки для іншого. Сюди душі приходять, щоб набувати досвід. Душі різні, досвід різний. Наша задача не будувати ілюзій. І від нас залежить, поряд з нами буде мир, поряд з нами буде спокій чи не буде. Обстановку, в якій саме його душі буде максимально комфортно, як це можливо на сьогоднішній день. Плюс, якщо вам дуже сильно погано, спробуйте допомагати іншим. Тоді у вас буде фокус з вашого болю, з того, як вам фігово, вибачте за вираз, на те, щоб допомагати людям. Бо ми все-таки сюди прийшли для взаємодії. Переходимо до частини, коли ви втрачаєте близьких. Це дуже боляче, це дуже неприємно, це дуже некомфортно. Виникає дуже-дуже багато питань, на які відповідь знайти дуже складно або не можеш. І знаєте, що найважливіше в цьому всьому розуміти? І що коли ви істину зрозумієте, вам стане легше прийняти. Коли ми не приймаємо вибір душі, коли ми думаємо, що їх там хтось забрав, а в неї ще там ціле життя попереду, що вам тут боляче. В цьому всьому ви, а не та душа. Бо це ваш біль, бо це ваше неприйняття. І це ваші думки, а як би та душа жила, ну, душа в тілі жила би далі. Тобто я думаю, що от цій душі треба так далі жити. Це не про прийняття, це не про повагу вибору іншого і іншої душі. Наша задача взагалі якраз і поважати вибір іншого.
Душа прийшла в цей світ, вона набула якийсь досвід, який вона планувала, і вона пішла. Або є інші задачі і є інші причини, які ми зрозуміємо лише тоді, коли підемо туди, куди пішла та душа. Але нам не час, ми ще тут, ми ще важливі тут. Або ви ще не набули той досвід. Коли вам буде час, ви підете за ним. А поки ви тут. Тому давайте робимо глибокий вдих, закриваємо очки, одягаємо навушники. Якщо ви без навушників, без водички, тому зупиніть це відео, підготуйте все, щоб вас зараз ніхто не турбував, і ми пройдемо до дуже важливої практики. Там, де ви поспілкуєтесь зі своєю душею, тією, за якою ви дуже сумуєте. Надіюсь, ви вже все підготували. В наушниках просто найкраще чути буде і зосередитись. Закриваємо очі, робимо глибокий вдих, видих. Давайте дозволимо нам сьогодні побачити все необхідне, відчути все необхідне і відпустити те, що ви можете відпустити сьогодні. Глибокий вдих, видих. Дайте можливість своєму тілу розслабитись. Відпустіть спазми в голові. Розслабте шию, руки, плечі. Розслабте грудну клітку, спину. Розслабте сідниці. Розслабте стегна. Розслабте коліна, стопи. Дозволяйте такій хвилі розслаблення проходити крізь ваше тіло знизу вверх, зверху вниз. Нехай ця хвиля розслаблення допоможе вашому тілу максимально стати тяжким. Ви все більше відчуваєте, як ваше тіло стає тяжким. Воно просто розслаблене і нічого не очікує. Давайте попросимо наш мозок трошечки заповільнитися, відпустити контроль і дозволити нашій підсвідомості вийти на перший план. Підсвідомість дуже важливий орієнтир. Підсвідомість знає все. І підсвідомість знає, на що саме зараз треба звернути увагу і що саме зараз ви готові відпустити. Дозволяйте хвильці розслаблення проходити по передній частині вашого тіла, по задній частині вашого тіла і дорозслабляти всі ті міста, які ще не можуть розслабитись.
Тепер уявіть перед собою ту душу, ту людину, відхід якої ви максимально не можете прийняти і відхід якої максимально для вас болючий. Якщо ви не можете уявити образ, просто згадайте про ту людину і тримайте її в себе в голові. І не відпускайте до кінця практики. Зараз дайте можливість всім тим відчуттям, почуттям, емоціям, болю проявитися в вашому тілі. Де у вас болить, де у вас зжимає, де вам некомфортно, від чого вам хочеться втікти, все кинути, все розбити. Де воно в вашому тілі? Дозвольте зараз максимально вашому мозку сповільнитися. Дозвольте зараз відпустити всі проблеми, які будуть заважати вам відчути, побачити. Якщо вам складно, зробіть глибокий вдих і видих. І ось перед вами образ тої душі або людини, або ви просто згадуєте її. Вам боляче на неї дивитися. Давайте з нею поговоримо. Ти тут, і я тебе бачу. Мені дуже сумно без тебе. Мені боляче від того, що ти пішов або пішла. Мені настільки боляче, що я не можу справитись з цим болем. Я не знаю, що мені робити. Я не даю собі можливість жити. І я думаю, що якщо я буду жити далі, якщо я буду відчувати радість, то я тебе зраджу. Подивіться на цей образ. Подивіться, як він реагує, або відчуйте, як він реагує. Душа – це безумовна любов. Душа – це все прийняття. І душі не буде ніколи комфортно, якщо близькі їй люди тут на землі будуть страждати. Зараз подивіться на свою людину, на свій образ. І дозвольте всім тим негативним почуттям злості, образи, ненависті, ненависті на весь світ. Його забрали. Це найближча вами людина, а його забрали, його немає. Як вони посміли? Дозвольте оцьому всьому гніву дістатися з вашої душі.
Нехай вона вся проявиться в тілі. Відчуйте всі ці емоції, злості, ненависті. І скажіть тому образу: ти пішов або пішла. І мені неприємно, я на тебе злюсь, я на тебе безумно злюсь, ти мене кинув чи кинула. Як ти міг чи могла? Мені без тебе ніяк. Мені без тебе немає життя. І скажіть ще весь той гнів, який ви маєте, або всі ті негативні емоції, розкажіть цій душі, вона хоче знати, що у вас всередині. Висказуйте все. Від того, що ви будете все тримати і носити в собі, воно у вас буде всередині гнити і буде розростатися. Воно вам не потрібно. Зробіть глибокий вдих, видих. Якщо у вас ідуть сльози, нехай йдуть. Якщо вам боляче, проявляйте це. Подивіться на цей образ і скажіть: після того, як ти пішов чи пішла, я відчуваю себе безсильною. Ти неначе частинка світу, яка пішла з мого світу. І я не знаю, як далі жити. Я думала чи думав, що я не знаю, як далі жити. І я дам собі час, якщо я хочу продовжити цей біль, ці відчуття, я дам собі час з ними ще пожити. Але я і дам собі можливість відчувати інші емоції, позитивні. Я не приймаю твій вибір душі. Я не можу його усвідомити. Але я дам собі час, щоб це зробити. Я знаю, що ти відійшов в кращий світ. Я знаю, що той світ спокою, безумовної любові, тепла, і тобі там добре. Мені ще прикро, бо я думала чи думав, що тобі там погано. Але я забув або не знав, куди ти відійшов. Я забув, як там добре, але я знаю.
Намагайтеся відчути і згадати. Ви там були, в тому світі, ви знаєте, як там добре. От відчуйте і згадайте ці відчуття. Зробіть глибокий вдих, видих. Я знаю, що якщо я тут, а ти там, то тобі потрібно було відійти, а мені потрібно було тут залишитись. І я ще залишусь. І я ще зрозумію, для чого моя душа тут. Що такого важливого я ще повинен чи повинен зробити. Я прошу Творця підсвітити мені ці моменти, подати знаки, подати людей, які мені в цьому допоможуть, віднайти ту причину, для чого я ще тут. Я тебе люблю. Подивіться на цей образ, на ту людину. Скажіть їй ще ті всі приємні відчуття або просто відчуття, свої думки, які вам так хотілося би сказати. Можливо, ви щось не встигли. Ви йому скажіть. Потім подякуйте за те, що він був поряд з вами. Подякуйте за те, що він приходить до вас, коли вам погано. А він приходить. Просто ви через свою біль не можете це відчути. Дозвольте собі це відчути. Те тепло, те заспокоєння, яке він вам дає, коли вам погано. І ту радість, яку він відчуває, коли вам добре. Ви можете обняти той образ, або ви можете просто взяти його за руки, потримати, зробити все, що вам хочеться. І ще раз подякуйте. І відпускайте. Я даю собі час, щоб усвідомити все, що тут я зараз зробив чи зробила. Я даю собі час на те, щоб прийняти твій вибір, на те, щоб прийняти свою біль і жити далі з цим, не зациклюючись на це.
Я дозволяю собі мати радість. Я дозволяю собі приємні відчуття. І цим я лише додам радість для своєї душі, яка вже пішла, близької людини. Адже вона радіє поряд зі мною. Подякуйте собі, обніміть себе за те, що ви зараз зробили цю практику. Подякуйте собі за всі емоції, які ви тут пережили. Погладьте себе по плечам, якщо вам хочеться себе ще заспокоїти, обійняти. Скажіть дякую. Робіть глибокий вдих, видих. Відчуйте свої ручки, відчуйте свої ножки, відчуйте свою голову, відчуйте своє тіло, повертайтеся в момент тут і зараз. І коли ви будете готові, відкривайте очі. Я вас вітаю. Ви дуже сильні. Я дуже буду вдячна, якщо ви цим відео будете ділитися зі своїми рідними, близькими, якщо ви будете ділитися ним в соцмережах. Нехай більше людей відчує те саме, що ви зараз відчули. Я вам вдячна за це відео. Це для вас воно прийшло. А кому цікаво мої послуги чи те, чим я можу бути для вас корисна, дивіться в описанні під відео. Па-па!